Відійти від кормушки ніхто не хоче. Такий висновок зробив очільник області після позапланової перевірки Смілянського районного ЦНАПу. Елементи корупції Юрій Ткаченко побачив у діях державних служб, які не хочуть передавати функції реєстрації тамтешнім центрам адмінпослуг. Подекуди їм відмовляють у доступі до бази даних. Через це ЦНАПи працюють неповноцінно. Вирішувати проблему узялися смілянські владці спільно з Ткаченком. Восени планують об'єднати районний та міський центри надання адмінпослуг та здолати перепони до надання якісних послуг.
Звикли так працювати самі працівники ЦНАПу, питаючи на те, що які послуги насправді в повному об'ємі надаються через ЦНАПи, ну, відверто ніхто не хоче про це говорити. Це ми в процесі розмови дізналися, що це і питання реєстрації землі, це питання і оформлення паспорту, особливо біометричних паспортів, і ряд є документів дозвільного характеру.